Я хочу зробити ремонт. Чого я маю обрати серед інших компаній компанію GLORY?
Ну, дивіться, по-перше, у вас немає причин, щоб не обрати компанію GLORY. Ми даємо якісну консультацію на об'єкті, тобто наш фахівець безкоштовно приїздить, він консультує, прораховує. Гнучкість натяжних стель така, що можна зробити стелю за 10 тисяч гривень, за 40 тисяч гривень та за 100 тисяч гривень. Тобто, в залежності від ваших потреб. Тобто, і при роботі з нашим фахівцем ви зможете підібрати варіант, який вам треба. Це перший момент. Другий момент — це то, що ми працюємо комплексно. У нас ви можете замовити і освітлення, і рулонні штори, і карнизи, тобто все в одному місці, де вам привезуть і все укомплектують. Хто б ще не казав, та це там ми самі щось купимо, це головняк. Вибирати все самим. Третє, це за те, що от я сказав усе вам в другому моменті, ми несемо особисту відповідальність, що воно все буде працювати. Ми з вами підписуємо один договір, де ми з вами все це робимо. Навіть ті замовники, з якими ми можемо не підписувати договір, у нас дуже таких багато, тобто хто нас замовляє, нас вже знає, що вони просто нам платять і все ми робимо. Ну, я можу від себе прогарантувати, що якщо там якийсь випадок щось вилазить, ми все робимо якомога швидше. Що ми це вміємо робити. У нас є наш інструмент, автівка, матеріальна база, яка може робити. Зараз час такий, що, знаєте, пройшов уже час тих людей без матеріальної бази, які, знаєте, оце типу, що я оце вмію, давайте мені замовлення. Ні, зараз для того, щоб там нормально робити, треба інструмент, треба, щоб матеріальна база була. А ще у нас найголовніше — це є люди, які це готові робити. От ось ці моменти, оце, допустимо, з цих чотирьох, п'ятий, він найважливіший, де не важлива ціна, не важливі матеріали, а важливі люди, хто це зробив. І знаєте, к примеру, що люди, які з нами йдуть по одним цінностям, по яким працюють. Тобто, тому по факту у вас немає причин, чому не замовити з пані GLORY. У нас є і оплати частинами, і там спеціальні умови співпраці для соціальних верств. Там ми можемо працювати з юридичними особами. Тобто, ну, тому не бачу сенсу не замовляти.